Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогоднішнє моє відео я би хотіла назвати «Синдром хорошої дівчинки. Чому це погано?». Я багато отримувала запитів, особисті повідомлення, я працюю з клієнтами, і я знаю, яка ця тема є важливою і нагальною для багатьох дівчат, жінок наших країн, особливо України. Чому я хочу саме зараз поговорити про це? Тому що я отримую, як я сказала, багато запитів, і я хочу пояснити, що це таке, звідки цей синдром береться, на що він впливає. А він впливає насправді на все життя хорошої дівчинки, коли вона вже зовсім не дівчинка. Ми народжуємося у родині, і ми знаємо, що кожна дитина хоче бути, щоб її батьки любили, хоче бути любимою. Це у нас закладено, ми всі стайні такі, знаєте, тваринки, і для того, щоб тебе не вигнали з твоєї стаї, з твоєї родини, ти маєш бути яким? Тебе мають любити, поважати, і тому ми всі так зростаємо. Нас в садочку навчали, ви пам'ятаєте, коли ви сідаєте в садочку, вихователька навчає, що ви хороші дітки, сидять, ручки складені човником. На парту, коли ми приходимо, складаємо ручки в школі, в першому класі нам показують, що ручки мають бути на парті. Коли ви хочете запитати щось вчителя, піднімайте ручку. Ну, принаймні так було, коли я ще ходила там в перший клас, не знаю, як це зараз відбувається. А це все закладається ще набагато-набагато раніше. Коли дитина народжується, вона безумовно потребує любові і піклування про неї батьків. Коли дитинка зовсім маленька, да, младенчик такий собі, то, звичайно, вона отримує любов, коли вона і піклування, коли вона плаче, коли вона мокренька, коли вона хоче їсти. І вже тоді вона відчуває, як до неї ставляться її батьки. Але коли дитина зростає, коли вона вже починає себе відчувати у цьому світі, трішечки розуміти, вона вловлює, як до неї ставлення батьків. І от вона розуміє, що коли вона робить щось добре, то вона отримує що? Похвалу від батьків. Тобто її за це люблять. У психології це називається поглажування. Я не знаю, як це буде українською мовою, тому що вивчала я і читала це російською. Це, цей феномен описав Клод Штайнер. І кожна дитина, вона потребує оцих позитивних поглажувань. І от коли вона робить щось добре, що робить батько чи мати її? Хвалять. Ти молодець, ти робиш добре. І от дитинка в неї у голові, у дівчинки особливо, це закарбовується для того, щоб тебе любили, щоб тебе хвалили, ти маєш бути. Ти маєш бути завжди допомагати батькам, ти маєш їм не суперечити, тому ти маєш завжди бути у всьому перша, ти маєш бути, щоб тебе хвалили, ти маєш бути доброю, гарною, ввічливою, ніколи не стомлюватися, ти маєш гарно навчатися, тебе мають хвалити в садочку, потім в школі. Тоді за це ти отримуєш свою такі ці поглажування, похвали, І тебе за це люблять. А якщо ти так не робиш, то що, що може виникнути? Ти становишся, стаєш просто незручною. А незручну людину можуть виникати конфлікти, можуть виникати різні абсолютно ситуації. Батьки що можуть? Наказати. А як батьки наказують? Не пускали гуляти, не давали дивитися мультики, можливо, забороняли якісь там грати в ігри чи ще щось. І дитина, дівчинка собі розуміє, що якщо я буду незручною, нехорошою для моїх батьків, то я не буду отримувати того, чого я хочу. І нібито все логічно. Робить такі собі висновки дитина, да, що якщо я хочу щось досягти, дівчинка, я маю для цього щось зробити. Але ми знаємо, що наша психіка може робити дуже дивні висновки, і дуже часто вона робить щось над. І коли ця дівчинка виростає, вона вже стає зручною всім і майже в усьому, тому що їй важливо бути. Знаєте, це в неї такі викарбовуються, закарбовується у голові паттерн поведінки, що вона має бути зручною усім і для всього, і для всіх, тому що тільки тоді її не виженуть, тільки тоді її будуть любити, тільки тоді її не будуть сварити, тільки тоді вона може отримувати те, що вона хоче. І така думка у неї, вона йде вже в несвідоме, закарбовується, і все її життя підпорядковане цьому. Чому це є дуже негативним у дорослому житті дівчинки, коли дівчинка виростає? Ну, по-перше, вона не вчиться відстоювати свої власні кордони. А коли ми не вміємо відстоювати власні кордони, це впливає вже на все наше життя. Коли ми не можемо дати здачі людям, які нас ображають, тому що ми не можемо, ну, нас же вчили бути хорошими. Нас вчили тому, що там, коли тебе ображають, просто не звертай увагу. Ми пам'ятаємо Біблію, підстав іншу щоку, коли тебе ображають. І це все для такої хорошої дівчинки, для неї це стає путіводною такою зіркою. Вона знає, що вона має бути хороша, і вона цьому слідує усе життя. І от коли вона не вчиться відстоювати кордони, що вона може терпіти в школі? Вона може терпіти булінг, вона може терпіти знущання однокласників, вона нікому про це не скаже. Тому що якщо вона про це скаже, батьки можуть подумати, що вона є нехорошою. Коли вже це вона, дівчинка стає старшою за віком, вона може терпіти негативне ставлення до себе вже своїх партнерів і на роботі. Коли вас просять залишитися подовше, виконати якийсь більший обсяг роботи за ті ж самі гроші, ви не можете їм відмовити, тому що хороша дівчинка, вона не може відмовити. Вона має завжди всім допомагати. І вона має не просто допомагати, вона має а, знаєте, попереджувати навіть прохання і бажання людей, які до неї можуть звернутися. Вона, вона намагається бути такою собі Касандрою. Вона робить все заздалегідь. Вас ще не попросили, можливо, ви з таким зустрічалися у вашому житті. Вас ще не попросили щось зробити, а ви вже це пропонуєте. Вам кажуть ні, а ви знову це пропонуєте, тому що вам важливо піклуватися, щоб ви відчували себе потрібною і хорошою.
Це є дуже небезпечним. Хороша дівчинка, вона не може е, нічого забороняти по відношенню до себе, а це вже дуже небезпечно у власних стосунках з, з майбутніми партнерами. Тому що коли дівчинка не відчуває своїх кордонів, своїх меж, вона дозволяє їх пересікати як у психологічному плані, так у фізичному плані, фінансовому плані і в будь-яких інших видах стосунків, тому що вона не відчуває, коли їй можна сказати ні. Пам'ятаєте також, звідки це береться, коли маленька дитинка е, не хоче, наприклад, обійматися з кимось. Що каже мама або тато? Ти не хочеш поцілувати бабусю, дивись, бабуся плаче, вона образилася. Ти не хочеш іти на ручки там до тьоті якоїсь чи до дяті? Ой, ну подивись, як, як він сумує, хороша дівчинка так не робить. Ти не хочеш ділитися з кимось своєю іграшкою? Так, хороші дівчатка не роблять. Що це формує? Це формує у тому, що якщо я не хочу чогось, я погана, мене не люблять, я незручна, а значить, я можу щось за це отримати негативне. Про це, це, це такі феномени, вони були описані ще в багатьох книжках, про них нещодавно навіть говорив Роберт Сапольський у своїх книжках про те, як це він досліджував на мавпах. І наскільки він казав нам, людям, як переносячи ці досліди вже з мавп на маленьких дітей, він казав, наскільки важливо дитині, щоб її любили. Були проведені дослідження того, як вон, діток в, при, в прихистках, да, де про них піклувалися, їх там нормально годували, їх нормально вдягали, за ними доглядали, вони мали все, що їм потрібно, але вони не мали цієї емоційної прив'язаності, вони не мали цього емоційного одобрення від когось значимого старшого. І вони розвивалися дуже важко у фізіологічному і у психологічному плані. Це навіть впливало на їх імунітет. Тому чому так важливо навчитися відчувати себе, навчитися задавати собі питання, а чи це, чи це те життя, якого я хочу? Тому що дуже часто така дівчинка, коли вона виростає вже у віці, наприклад, тридцяти-тридцяти п'яти років, а може і старше, вона починає себе запитувати, що зі мною не так, чому всі мої однокласниці, там, однокурсниці, чому всі мої подружки живуть зовсім інше життя, а я ні. Тому що я завжди маю допомагати брату, сестрі, племіннику, мамі, мого керівництву на роботі, сусідам. І це нібито непогано, але коли це не є е, е, над, передозовано, overdose. Е, і якщо ви це робите з того, що у вас дуже багато енергії, дуже багато ресурсу, і це жодним чином не краде ваше власне життя, це чудово, тому що ми, знов-таки, як я казала, ми люди соціальні і ми маємо допомагати один одному. Але якщо ви це робите постійно, зовсім не запитуючи того, хто я, чого я хочу, що я взагалі тут роблю, чи маю я право на свої думки, на своє життя, це робить, ну, вже ваше життя не дуже щасливим.
І ви його проживаєте, нібито ви не живете просто своє життя. Тому цей синдром хорошої дівчинки, він є дуже небезпечним у плані того, що ви, перш за все, ви не будете жити своє життя. Друге, ви, як, ви не матимете своїх меж, своїх кордонів, за які ви не будете дозволяти переходити іншим людям, партнерам. Чому я сказала про те, що там, якщо ти не любиш, баб-, не хочеш поцілувати зараз бабусю, бабуся буде ображена. В подальшому житті, коли така дівчинка не захоче, наприклад, мати сексуальні стосунки з якимось чоловіком чи хлопцем, чи навіть зі своїм власним чоловіком у даний момент, вона буде боятися йому сказати ні, тому що в цей час вона буде відчувати себе незручною, а значить поганою. А коли я погана, мене не люблять, мене не обирають. І такі от маленькі-маленькі, знаєте, сигнальчики, вони присутні у всьому житті хорошої дівчинки, навіть коли їй вже тридцять, сорок, п'ятдесят, а може і більше років. Тому, ну, моя така, знаєте, порада вам, як психолога. Якщо ви відчуваєте, що у вашому житті щось складається не так, що або вас занадто багато використовують, або ви розумієте, що люди не розуміють, коли ви говорите їм ні, і ви знов-таки прогинаєтесь під їхні прохання, коли ви завжди хочете бути дуже хорошою, посміхненою, завжди всім допомагаєте, навіть якщо це від вас не потребується. Спитайте себе, як я в цьому всьому себе почуваю. Якщо ви відчуваєте, що з вами щось не так, запитайте себе інше питання. А що для мене означає бути хорошою дівчинкою? Намагайтеся записати ті відповіді, які будуть у вас в голові, їх може бути п'ять, десять, двадцять слів, просто запишіть їх. А потім поставте собі ще інше питання. А що таке бути нехорошою дівчинкою? І ви знаєте, я чула дуже багато відповідей від клієнтів, вони дуже багато бачать життя в чорно-білому такому кольоровій гамі. Це ми, ми називаємо це дихотомічне мислення, коли ти бачиш світ або білим, або чорним. Якщо ти не хороша дівчинка, то означає ти погана дівчинка. А поганою, звичайно, дівчинкою вона бути не хоче, тому що вона не буде отримувати любові, тому що вона може отримувати покарання, тому що вона буде незручною. А зручних людей не люблять, нас всі хочуть бачити конформістами, щоб ми були зручні цьому світу. І тому от просто намагайтеся собі, спитайте себе ці три питання, запишіть відповіді і подивіться, що ви отримали. Якщо ви самі можете з цим розібратися, це чудово. Намагайтеся рухатися у тому руслі, щоб у тому русі, у, то, у тому напрямку, щоб ви могли відчувати свої бажання, свої думки і слідувати їм. Якщо ви заплуталися, звертайтеся, звичайно, до фахівців. Фахівці допоможуть вам розібратися в власних почуттях, думках, де ваші стереотипи, де ваші звичайні е, бажання як нормальної людини. Вони допоможуть вам сформувати оцю опору для того, щоб ви могли існувати, функціонувати як вже доросла дівчинка, яка може бути хорошою, може бути поганою, може бути вільною, може бути комусь на даний момент зручною, щоб ви були в балансі. Тому що бути дівчинкою – це не завжди погано, і бути хорошою дівчинкою – це теж не завжди погано. Ну, все має бути в балансі. Ти не завжди маєш бути такою стальною леді, ти не завжди маєш бути маленькою принцескою, яка завжди хоче на ручки. І от тоді, коли ваша психіка достатньо здорова, достатньо сформована, має опору на себе, вона може віднайти цей баланс і вона може функціонувати нормально, адекватно до ситуації. Тому я і закликаю, що звертайтеся, питайте себе, питайте, яку зараз я роль граю. Чи я граю роль, чи це дійсно те, що я хочу. Чи я зараз граю роль гарної донечки, гарної дівчинки, гарної тьоті, гарної дружини, гарної коханки, гарної подружки, гарної співробітниці. Чи це дійсно це те, чого я хочу, те, що мені потрібно в даний момент. Якщо у вас ще лишаються якісь питання, лишайте їх під цим відео, тому що я на них реагую і я відповідаю на них. Мене ви легко можете знайти в будь-яких соцмережах, звертайтеся у Директ, Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Якщо вам потрібні консультації, записуйтесь у Директ, також ми обсудимо, обговоримо всі деталі. Ще раз закликаю вас, підписуйтесь на канал, ставте лайки для просування, лишайте ваші коментарі. І до нових зустрічей, мирного неба нашій країні, перемоги, до зустрічі, пока!